Нещодавно спілкувалася з власником бізнесу, і на моє запитання, як у нього з продажами, він сказав, що він віддає перевагу тільки тим експертам, які знаходяться суто в його місті і можуть приходити до нього в офіс і працювати з його командою. До речі, це хибне таке враження від експертів. Якщо ти дійсно експерт, якщо ти вмієш керувати, координувати команди, якщо ти вмієш контролювати команду і знаєш, які точки контролю запровадити в якомусь бізнесі, тоді немає значення, де ти знаходишся. От, до речі, я зараз знаходжусь у файному місті Львів. Сьогодні вихідний день, але я вже провела зранку всі координації наради з командами в різних своїх клієнтів, і у мене вже все працює, тому що я дійсно розумію, як правильно побудувати процеси, як їм керувати і як контролювати. І немає значення, де знаходиться мій клієнт. У мене клієнти знаходяться в Австрії, Угорщині, Румунії, Польщі, Мексиці, в різних містах України. І це не заважає мені виконувати задачі в їх відділах продажів.